Я ще стільки от цих самих великих бджол, це оце маточки, це самі настоящі матки, це мамки бджол в одному місці не бачив.
Все, можеш дивитися. Ти можеш уже брати телефон, з ним розмовляти і звертатися з ним через камеру.
Чуєш, Вадюха, ну розкажи, що це, типа, коробочки такі, це що таке?
Е, Дивіться, от саме так е, бджоломатки, е, вони е, пересилаються і приходять до вас,
Так.
Зараз будемо слухати, що таке
попадаються.
Угу.
Тобто в кожній е, цій кліточці знаходиться одна бджоломатка, ось
бджоломатка, як і як вони виглядають.
Так.
ця основна. Вони у нас риженького кольору, по стандарту підходять українські степові і, і йдуть п'ять-сім супровідних бджіл. А ось тут знаходиться їхня їжа.
Так.
А, а,
Скільки вони можуть, типа, їхати от, на, по новій почті, чи як ви відправляєте?
Відправляємо новою почтою, доходять вони дуже швидко, один-два дні.
Так. І з ними нічого не станеться за цей час?
Це з ними нічого не стається, тому що в них є тут корм, і вони, в
Угу.
Харчування.
принципі, можуть близько тижня, близько тижня бути в цій кліточці.
Супер.
Ви підсаджуєте в свою сім'ю їх, і у вас з одного вулика робиться два. І ви знімаєте процес роїння і неконтрольованого діління бджіл.
Круто, друзі, кому цікаво, лишаю от сторіночку Вадима під цим відео.
Я за сьогодні дізнався стільки багато.